Мої вітання всім, хто зі мною, хто продовжує знайомитися з псалмами, і до вашої уваги 13-й псалом. Доки, Господи, Ти зовсім не звертатимеш на мене уваги, доки відвертатимеш своє обличчя від мене, доки буду нагромаджувати журбу в моїй душі, щодня тужити своїм серцем, доки мій ворог буде величатися наді мною. Зглянься і вислухай мене, Господи, Боже мій, просвіти мої очі, щоб часом я не заснув вічним сном, і щоб, бува, не сказав мій ворог, я його переміг, аби ті, що мене цькують, не зраділи, якщо я спотикнуся. Тож я покладаю надію на Твоє милосердя. Моє серце радітиме Твоїм спасінням. Заспіваю Господові, який учинив мені добро. Цей псалом належить Давидові. І ми з вами знаємо, що Господь вибрав царя Давида, і він став його помазаником. У обраного царя виникли великі проблеми. Він постійно був переслідуваний ворогом, і тому порятунок шукає в Господа. Тому він і ставить йому ці запитання. З 2 по 3 вірш ми чуємо питання: доки ти не звертатимеш на мене, Господи, уваги? Доки відвертатимеш своє обличчя від мене? Доки буду нагромаджувати журбу? Доки мій ворог буде величатися наді мною? В 4 вірші звучить прохання: зглянься і вислухай мене, Господи Боже мій, просвіти мої очі, щоб часом я не заснув вічним сном, і щоб мій ворог не сказав, що я його переміг, аби ті, що мене цькують, не зраділи, якщо я спотикнуся. Зглянься – це як скарга, що означає, доки будеш ховати від мене своє обличчя.
Ми розуміємо, що Давид покладається тільки на Господа. І ці рядки є дуже актуальними і для нас. Ми чекаємо спасіння від Бога. Ми чекаємо Божого захисту. Ми живемо під Його захистом і надіємося на порятунок Бога. Тому шостий вірш звучить як важлива довіра до Господа. Я покладаю надію на Твоє милосердя. Моє серце радітиме Твоїм спасінням. Заспіваю Господові, який учинив мені добро. Автор закликає шукати Божу присутність. Тільки в Господові можна знайти щастя і мир. Ця духовна пісня вчить, що коли ми відкриємо своє серце для Божої любові, ми переживемо і духовне зцілення.